Олена Іванівна з Чернігова вирішила з'ясувати одне просте питання. Подзвонила до пенсійного фонду, щоб дізнатися, чому їй не додали обіцяну доплату за стаж. Розмова тривала хвилин п'ять, їй сказали, що розберуться. Через півтора місяця жінка отримує повідомлення: пенсія зменшилася на вісімсот гривень. Просто так. Ніхто не попередив, ніхто не пояснив. Олена Іванівна досі не розуміє, що сталося. Історії, як ця, не поодинокі. По всій Україні пенсіонери стикаються з дивною закономірністю. Телефонуєш у фонд із звичайним запитанням, а згодом виявляється, що твоя виплата раптом стала меншою. І виникає тривожне відчуття: може, краще було взагалі не дзвонити? Може, той дзвінок якось позначив мене в системі? Може, хтось вирішив покарати за зайві питання? Ці думки не дають спокою тисячам людей, які просто хотіли дізнатися правду про свої гроші. Давайте одразу розставимо крапки над «і». Сам дзвінок нікого не карає. Це не помста, не бажання когось образити чи покарати. Працівники фонду не сидять і не вирішують, кому урізати пенсію за зайве запитання. Вони такі ж люди, як і ми, виконують свою роботу за інструкціями. Але є один важливий момент, про який мало хто знає. Кожне ваше звернення телефоном, через інтернет чи особисто потрапляє в єдину електронну систему. І саме це звернення може стати тим поштовхом, який запускає внутрішню перевірку. Не тому, що хтось на вас образився, а тому, що так працює регламент. Система влаштована таким чином, що будь-який контакт пенсіонера з фондом стає приводом для звірки даних. Як це відбувається насправді? Коли ви телефонуєте і ставите питання про свою виплату, спеціаліст фіксує ваше прізвище, номер пенсійної справи та суть запиту. Ця інформація автоматично потрапляє в базу даних. Далі система може запустити звірку. Чи все правильно нараховано, чи відповідають дані у вашій справі документам, чи не було помилок під час первинного розрахунку. І от тут починається найцікавіше. Якщо раніше, років п'ять-десять тому, ваші дані перевірялися вручну і не завжди ретельно, то зараз, у дві тисячі двадцять шостому році, працюють автоматизовані алгоритми. Вони порівнюють стаж, надбавки, коефіцієнти, довідки з архівів, дані з електронних реєстрів інших відомств. Система перехресно звіряє все, чи збігається ваш стаж із записами в державному реєстрі, чи дійсні довідки про інвалідність, чи відповідає статус членів вашої родини тим надбавкам, які ви отримуєте. І якщо система виявляє розбіжність, навіть стару, яка з'явилася десять років тому, вона це фіксує. І пенсію перераховують заново. Часто не на користь пенсіонера.
Приклад з реального життя. Тамара з Одеси подзвонила до фонду, щоб з'ясувати, чому їй не нарахували додаткову виплату до свята. Їй пояснили, що виплата передбачена не для всіх категорій. Тамара подякувала і забула про розмову, але через два місяці отримала лист. При перевірці виявилося, що надбавка за догляд за інвалідом першої групи була нарахована помилково. Виявляється, три роки тому документи оновили, статус родича змінився, але в системі залишився старий запис. Дзвінок Тамари став приводом для звірки, і помилку виправили. Тепер жінка отримує на п'ятсот гривень менше щомісяця. Вона не розуміє, чому саме її звернення спровокувало перевірку. Чому не перевірили раніше, коли статус змінився? Відповідь проста. Раніше не було приводу заглянути в її справу, а дзвінок став таким приводом. Або візьмемо Миколу Степановича з Житомира. Він уточнював, чи правильно йому зарахували стаж роботи на шкідливому виробництві. Хотів переконатися, що все враховано. Йому сказали – так, усе вірно. Але звернення запустило автоматичну перевірку всіх періодів трудової діяльності. Виявилося, що два місяці стажу в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році були зараховані двічі. Помилка бухгалтера того заводу, який давно вже не існує. Систему виправили, стаж зменшився, а разом із ним і пенсія – мінус шістсот двадцять гривень. Микола Степанович обурений. Як так? Він працював чесно, нічого не приховував, а тепер через чужу помилку тридцятирічної давності має платити власним гаманцем. Але з точки зору системи все логічно, помилка була, її виправили. Хто винен, вже неважливо. Ще одна ситуація – Ганна Василівна з Дніпра. Вона дзвонила, щоб дізнатися, коли буде чергова індексація. Просто цікавилася. Під час перевірки після її дзвінка система виявила, що коефіцієнт за особливі умови праці був застосований із завищенням через застарілу довідку, термін якої давно минув. Перерахунок зробили ретроспективно. Тепер Ганна Василівна отримує менше і не розуміє, чому саме її запитання про індексацію обернулося такими наслідками. Вона навіть спробувала з'ясувати це особисто, прийшла до відділення фонду з усіма документами. Їй показали роздруківку. Так, довідка дійсно застаріла, так, її треба було оновити ще два роки тому. Але ніхто не попередив, не надіслав нагадування. Система просто чекала приводу для перевірки. І дзвінок став цим приводом. Чому це відбувається саме зараз, а не раніше? Відповідь проста – цифровізація. Останні роки пенсійний фонд активно переводить усі дані в електронний формат, створює єдині реєстри, налаштовує автоматичні алгоритми контролю. Це правильний крок для боротьби зі зловживаннями та помилками.
Завдяки цифровізації стало легше виявляти випадки, коли людина отримує виплати, на які немає права, або коли хтось намагається обдурити систему. Але є побічний ефект. Система знаходить старі неточності, які роками існували непоміченими. І коли виникає привід для перевірки, наприклад, ваше звернення, ці неточності спливають на поверхню. Раніше ваша справа могла лежати в архіві роками без жодної перевірки. Зараз кожен контакт із системою – це сигнал для алгоритму. Треба глянути, чи все гаразд. Ще один важливий момент. Автоматизація означає, що рішення часто приймає не людина, а програма. Алгоритм не бачить вашої життєвої історії, ваших обставин, того, що помилка сталася не з вашої вини. Він бачить тільки цифри, є розбіжність, треба виправити. І працівник фонду, який отримує результат такої автоматичної перевірки, просто виконує вказівки системи. Він не винен, він не приймав рішення особисто, він лише передає вам те, що видала машина. Якщо ви дивитеся це відео і хочете знати заздалегідь, як захистити себе від подібних несподіванок, поставте лайк і підпишіться на канал. Тут я регулярно розповідаю про зміни в пенсійному законодавстві та про те, як не втрачати гроші через незнання системи, бо попереджений значить озброєний. Тепер найголовніше, що робити, щоб уникнути проблем. Перше правило: якщо ваше питання складне або стосується перерахунків, надбавок, спірних періодів стажу, краще прийти особисто. Так ви зможете відразу показати документи, пояснити ситуацію і бачити, що саме фіксується в системі. Телефонна розмова не дає такого контролю. Ви не знаєте, як саме спеціаліст записав вашу проблему, які відмітки поставив, яку перевірку може запустити ваш запит. А особисто ви бачите все на екрані. Можете попросити роздрукувати, зафіксувати в протоколі. Друге. Формулюйте питання обережно. Замість «чому мені не доплатили?» краще запитати «підкажіть, будь ласка, які документи потрібні для уточнення нарахувань?» Це звучить м'якше і не провокує негайну перевірку всієї вашої справи. Слово «не доплатили» може запустити алгоритм пошуку помилок у всіх ваших виплатах, а нейтральне формулювання просто дає вам інформацію без зайвої уваги системи до вашої персональної справи. Третє. Завжди майте під рукою копії всіх документів, трудової книжки, довідок про стаж, про особливі умови праці, про статус членів сім'ї, якщо від них залежать надбавки. Якщо після вашого звернення почнеться звірка, ви зможете швидко надати підтвердження і уникнути помилкових висновків системи. Часто пенсію зменшують не тому, що ви когось обдурили, а просто тому, що в системі немає свіжих довідок. Ви надаєте документ, і все стає на свої місця. Четверте.
Періодично, раз на рік-два, самі перевіряйте свою пенсійну справу. Приходьте до фонду і просіть показати, які дані про вас зберігаються, чи актуальні довідки, чи правильно зарахований стаж. Це ваше законне право. Краще виявити неточність самому і виправити її заздалегідь, ніж дізнатися про проблему вже після автоматичного перерахунку. Проактивний підхід завжди краще, ніж реагування на вже створену ситуацію. А що робити, якщо після дзвінка пенсія вже зменшилася? По-перше, не панікуйте. Зверніться до фонду письмово і попросіть роз'яснення, на підставі чого зроблено перерахунок, які документи або дані стали причиною, який саме період перевіряли, яка помилка була виявлена. Ви маєте право отримати вичерпну відповідь у письмовій формі. Усні пояснення – це добре, але документ на руках дає вам можливість оскаржити рішення, якщо воно несправедливе. По-друге, перевірте, чи дійсно була помилка у ваших даних, чи це технічний збій. Буває, що система помиляється, буває, що дані з одного реєстру не збігаються з іншим через технічні причини, буває, що хтось щось неправильно ввів у базу. Якщо помилки немає, пишіть скаргу. Спочатку до керівництва відділення фонду, потім до обласного управління, потім до центрального апарату. Система оскарження працює, нею треба користуватися. По-третє, зверніться до юриста або до громадської організації, яка займається захистом прав пенсіонерів. Часто такі ситуації можна вирішити, якщо діяти правильно і наполегливо. Юристи знають, які документи потрібні, як правильно сформулювати вимогу, куди звертатися, якщо фонд не реагує. Багато організацій надають безкоштовні консультації для пенсіонерів. Не соромтеся звертатися за допомогою. Важливо розуміти, система недосконала. Вона виправляє старі помилки, але іноді робить нові. Ваше завдання – бути пильними, зберігати документи і не боятися відстоювати свої права. Але робити це треба розумно, без зайвих емоцій і звинувачень. Агресія не допоможе. Натомість допоможуть факти, документи, спокійна наполегливість і знання законів. Ще один важливий момент – не бійтеся звертатися до фонду, коли це дійсно потрібно. Мета цього відео – не налякати вас, а підготувати. Знання про те, як працює система, робить вас сильнішими. Ви маєте право на інформацію про свої виплати, маєте право ставити питання, маєте право вимагати перерахунку, якщо вважаєте, що вам не доплачують. Просто робіть це обережно, з розумінням можливих наслідків. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви або ваші близькі з тим, що після звернення до пенсійного фонду виплати раптом змінилися.
Які у вас були ситуації? Може, вам вдалося щось оскаржити і повернути свої гроші, або, навпаки, довелося змиритися з рішенням системи. Ваш досвід може допомогти іншим глядачам уникнути подібних проблем. Діліться своїми історіями. Разом ми краще розуміємо, як працює система і як захистити свої права. Кожна історія – це урок для когось іншого. Будьте здорові, бережіть свої документи і свої нерви.